Тисяч броніків по тридцять з гаком тисяч за штуку, а ви замість розірвання угоди і штрафів довіряєте їм ще вдвічі більше по двадцять вісім. Мабуть, електрика подешевшала, долар впав з того часу того вашого інформаційного посіву у липні, а може дещо змінилось у самій схемі вітчизняного виробництва. Бо ще за три дні, сімнадцятого жовтня, на переправі на Одещині прихопили вантаж Укртаку з Туреччини, який везли транзитом через болгарського посередника.
Опитуванням водія зазначеного вантажного транспортного засобу було виявлено два комплекти товаросупровідних документів, а саме інвойсів, в яких зазначено різну суму на один і той же самий вантаж.
Бюро економічної безпеки провело обшуки та вилучило товар, комплектуючі бронежилетів, а потім обшукало й приміщення, якими користувався Укртак, де вилучили ще купу всього цікавого, зокрема й контракти з ДОТом. Проти Укртак відкрили кримінальне провадження за статтею «Контрабанда». Суд відхилив зняття арештів, а в матеріалах справи спливла цікава деталь. Товар їхав з Анкари, ось від цієї компанії. І схожа компанія зі схожими реквізитами фігурувала у гучній справі щодо колишнього заступника міністра оборони Шаповалова ще на початку вторгнення. Тоді ці турки були у переліку фірм, яким зливали бабки, обходячи бюрократію і перевірки. Скандал Д Б Р, гучні заголовки. І от вам знову салам.
İyi dost kara günde belli olur.
Ось вам другий червоний прапорець щодо вітчизняного